Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішила записати для вас нове відео. Відео на каналі вже не було два тижні. А робота на дворі вже вся така, в принципі, завершилась, нема що там знімати, показувати. Вирішила перейти в будинок. І в будинку буду щось робити і, відповідно, буду вам знімати. Як ви з відео, з назви відео вже зрозуміли, то сьогодні будемо готувати штолени в печі. Така маленька передісторія буде. Я колись у Києві, коли ми жили, я готувала штолени на замовлення. А, відповідно, люди замовляли ці штолени, я їх їм пекла. Чому я вирішила взагалі цього року почати їх знову готувати на замовлення? Тому що в один прекрасний день, в жовтні місяці, зателефонувала людина і сказала, що я хочу, щоб ви мені спекли штолени. Вийшло так, що ми не на всіх сайтах видалили повідомлення, там в Інстаграмі, в Фейсбуці я вже давно не веду сторінку, і, відповідно, ну, там уже ніхто нічого не замовляє. А залишилось лише на промі, де ми не видалили це повідомлення, це оголошення, і, відповідно, вона через пром замовила по старій ціні <laughs> цей штолен, ціна, яка була два роки тому, вона замовила їх, і ми вирішили так, а чому б і не почати пекти саме тут. Тому що штолени ми будемо відправляти новою почтою, вони не потребують такої доставки, да, щоб там прям... Ну, це, це такий виріб, який можна відправляти новою почтою. Тому буду їх робити цей рік на замовлення. Якщо є бажаючі, пишіть в коментарях. Я думаю, всі дані я залишу для замовлення, залишу в описі під відео. А зараз я вам хочу показати, як я саме роблю ці штолени. І, ну, цього року будемо робити все в печі, не в духовці, як я минулі роки робила, а саме в печі. А в печі випічка, вона набагато краща, ніж в духовці. Це вже перевірено не один раз. Тому е, запрошую вас до перегляду. Переглядайте, якщо комусь е, цікава така пропозиція, дані будуть в описі під відео, пишіть мені. Е, будемо готувати для вас штоліни. І так, е, з чого я взагалі почала? Це я взяла, замочила сухофрукти. Тут ізюм, кумкват, е, помела, от, і цедра апельсина. Я його замочила все в темному ромі. І в мене десь воно простояло е, буквально троє, три доби, десь приблизно так. От, і ми їх, відповідно, будемо додавати в сам е, штолін.
Так, а почнемо готувати ми з опари. Так, я зараз буду робити опару для самого штоліна. А штолін іде на дріжджовому тісті, тому додаємо, використовую я живі дріжджі. Це завжди зважую через ваги. Ніколи, це в мене вже така професійна, професійна така звичка. Ніколи, ну, дуже рідко щось роблю без вагів. Завжди в мене є ваги і під рукою, і завжди я їх використовую. Це ми робимо для того, щоб зрозуміти, чи нормальні дріжджі, чи їх можна використовувати. Нам потрібно, щоб опара, щоб дріжджі почали працювати, і коли дріжджі а, працюють, вони почнуть а, бродити в самому тісті. Я додала сахар, відповідно, з реакцією цукор, дріжджі і молоко, а, відповідно, вони почнуть бродити, і я зрозумію, що вони працюють. Якщо вони не бродять, значить вони не працюють і потрібно це все викидати і брати нові, нові дріжджі. Не, не важливо, це живі дріжджі, чи це, е, чи це дріжджі сухі. Завжди так роблю, перевіряю. І це десь приблизно на хвилин тридцять в тепленьке місце. Ставимо, така консистенція сметани. І ставимо це все в, ставимо це все в тепле місце. Так, друзі, зараз буду розпалювати в печі. Чому за, саме зараз я це роблю? Для того, щоб піч встигла нагоріти і нагрітися до моменту, як ми поставимо туди штоліни. І нам, відповідно, треба, щоб також було тепло в хаті і щоб десь підходило наше тісто на штоліни, тому розпалюю піч, зараз покажу, як я це все роблю.
Саме так ось я розпалюю, беру маленькі трісочки, бумагу, розпалюю ці трісочки, вони швидше загоряються. Трісочки мені рубає чоловік завжди, і це соснові тріски, і сосна краще горить. Беру бумагу, бумагу ми ніколи нікуди не викидаємо, ми її завжди спалюємо таким чином. Це такий метод розпалки <laughs> для, для розпалки. І, відповідно, запалюємо, ложимо дрова. Бажано такі, щоб були гострячком донизу, тому що круглі вони не будуть так добре горіти. Вони не займуться так швидше, як і звичайні такі поколоті <laughs> дрова, скажімо так. А, і ще який нюанс стосовно печі. Бажано брати дрова з якихось фруктових дерев. Яблуня, вишня, тоді страви виходять набагато краще. Зараз я буду це робити. У нас є такі дрова, ми коли розчищали будинок, не будинок, а територію, ми собі трішки нарізали яблунь. От. Ось така опара в нас вийшла. Зараз приступаємо до, до е, замісу самого тіста.
Так, нагрівається наша піч. Хочу показати, як я взагалі орієнтуюся по тому, коли потрібно і що потрібно ставити в піч. Ну, у мене взагалі виходить так, що я е, чекаю, поки догорить, <laughs> догорять всі дрова. Це перше. І друге, ми дивимося на е, стелю в печі, і вона повинна бути біла. Вон воно вже біліє, в принципі, там, де вогонь. І така стеля бажано, щоб була повністю, щоб піч така вся була біленька. Ну, можливо, десь в якихось місцях і не потрібно так, от. Але якщо вона буде, то це означає, що піч нагрілась дуже добре і, в принципі, в неї можна вже щось ставити. Так, у нас пройшло ще декілька, ну, не декілька хвилин, <laughs> десь хвилин п'ятнадцять пройшло. І ось така у нас стеля зараз. В принципі, ці дрова будуть догорять, і ми будемо ставити вже наші штоліни. Так, наше тісто підійшло трошки. Ми його зараз <clears throat> додамо сюди горіхів. Так, сухофрукти, цукати.
Так, зробили ми, я зробила такі ось формочки з фольги. В принципі, можна їх не робити, але я для підстраховки я їх зроблю. І зараз я їх поставлю на противень, на дечко. От, і, відповідно, в них вже буду випікати. Це для того, щоб вони не пригорали всередині в печі. Якось ось так у нас вийшло. Ну, зараз будемо формувати вже штоляни і е, ставити, щоб вони трішки підійшли. Ось так виглядає тісто. Це вже тісто те, яке е, підійшло вже з самими е, сухофруктами, з цукатами. Ось підійшли мої штоліни, зараз їх ставимо в піч. І закриваємо її. Маленькі.
Аромат. Так, що я далі роблю, це я протикаю трішки сам штолен для того, щоб обмазати його е, вершковим маслом, щоб трішки маслом про, е, пропітався він трохи, просочився. От, і потім буду обсипати вже цукровою пудрою поверху. Ви не уявляєте, який тут стоїть зараз аромат від цих штоленів. Так, е, я дістала свій штолен. Е, хочемо спробувати, який він вийшов взагалі. Ну, це так, для відео, щоб показати <laughs> більше вам, який він всередині. Але ж я ще раз повторюю, що його потрібно їсти, можна і зараз, але бажано було б їсти. Смак буде інший, коли він полежить два-три тижні. Зараз, так, можемо ще трішки цукровою пудрою посипати, можемо і не сипати цукровою пудрою.
Ви не уявляєте, який зараз тут стоїть аромат. Ось такий він всередині, але коли він постоїть трішки довше, він буде схожий на текстуру хліба. А, от, а, ось такий ось, зараз я вам покажу. Це він трішки під, підостив. Трішки він структуру змінить після того, як полежить два-три тижні. Але я думаю, і зараз він буде дуже смачний. Друзі, ви не уявляєте, який стоїть зараз тут у нас в будинку аромат. Ну а на цьому я буду завершувати це відео. Дякую, що дивились, дивитесь і залишаєтесь з нами. Якщо з'явились бажаючі замовити штолен, пишіть всі дані в описі під відео.